Сім'я Журавльових приїхала у Хмельницький однією з перших. Віра рятувала від небезпеки п'ятьох дітей. Каже, втікали, аби вижити.
Когда ты едешь куда-то и знаешь, что едешь в ту сторону, где тебя поддержат и помогут, это не страшно.
Е, Мені тут не важко, тому що тут до мене відносяться добре, і е, тому що тут ніхто мене не намагається вбити.
Майже місяць тому родина мріяла про власний будинок. Тепер їх сподівання втілились у життя.
Благодійно люди назбирали кошти, невелика е, кількість грошей потрібна була, двадцять п'ять тисяч, але там всіма умовами. Газ там є, город там є, кухня і сарай, все є для того, щоб люди проживали.
Крім цієї родини, на Хмельниччину переселилось ще п'ятнадцять кримських сімей. Також Поділля стало батьківщиною для двадцяти двох родин військовослужбовців з півдня України. Хоч сім'ї різні, проблеми у всіх однакові.
Питання житла. Це найважче питання, бо тому що, бо тому що ми маємо сьогодні по місту чергу на житло.
Також у штабі переселенцям допомагають влаштуватись на роботу, школу та садочок. Допомагають і грошима. Слов'ян Воронецький запевнив, що дбають про кожного переселенця з Криму. Однак про родину Горбатюків почув від нас вперше. А люди чекають на допомогу. Втікаючи з Джанкоя, взяли лише найнеобхідніше. Зараз починають життя на Хмельниччині з нуля. Батько сімейства Володимир – інвалід. Грошей на прожиття у родини з двома школярами практично немає.
Вже, виходить, другий місяць він без пенсії. Я працювала раніше в банку, зараз я стою в службі зайнятості.
Така родина до нас не зверталась. Ми зараз е, вияснимо по цій родині і скажу, що як соціальні допомоги, так і пенсії всі призначаються.
На Хмельниччині й надалі готові приймати переселенців. І не лише з Криму, а й зі сходу країни.